Із початком 2025 року у Пенсійному фонді України з'явилася низка нових напрямків роботи, а також є зміни у тих традиційних, які належать до компетенції Пенсійного фонду України. Зокрема, з 1 січня 2025 року Пенсійний фонд України займатиметься питаннями субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Отож, про ці напрямки роботи і зміни говоритимемо сьогодні із керівником сервісного центру Світланою Бутинською. Вітаю вас, Світлано Дмитрівно. Отже, не секрет, що часто саме острах того, що люди не зможуть самостійно орендувати житло у більш безпечних регіонах, є саме тим стримуючим фактором для внутрішньо переміщених осіб. І тут держава запропонувала свою руку підтримки в тому плані, що запроваджує субсидії із відшкодування частини оренди на житло для внутрішньо переміщених осіб. Що це за вид допомоги, яким буде займатися Пенсійний фонд України, який механізм його нарахування?
29 січня цього року поточного ввійшла в дію постанова Кабінету міністрів за номером 1225 саме про субсидію на найм або оренду житла внутрішньо переміщеним особам. Це новий вид послуги, раніше такого не було. Експериментальний проект. Він розрахований на 2 роки. Значить, що означає субсидія на оренду найм житла? В кому вона належить? Звернутися за таким видом субсидії можуть внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з територій, на яких ведуться бойові дії, активні бойові дії, в яких знищено або пошкоджено житло, яке непридатне для проживання. Також умовою є, що вони, внутрішньо переміщені особи, не є учасниками програми «Прихисток» і не отримують від держави допомоги на проживання. Щоб оформити такий вид субсидії на оренду житла, потрібно звернутися або до органів пенсійного фонду, або до центрів надання послуг, або ж через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Повинні, значить, це субсидія на оренду найм житла надається також особам, які самостійно не можуть сплатити оренди житла, тобто дохід яких перевищує 20% від заявленої суми оренди.
А який дохід береться?
Дохід членів родини, тобто сукупний дохід членів родини.
Угу. Сукупний.
Якщо, наприклад, родина складається з двох пенсіонерів, це дохід буде пенсія. Якщо складається дохід чоловік, дружина і діти, один з них, яких не працює, то дохід однієї людини. Тобто доходи членів родини, яка проживає, винаймає житло. Умовою також є те, що повинна винаймати повністю будинок або повністю квартиру. Тобто тут не може бути частина будинку або кімната у квартирі.
Який механізм, значить, призначення, так, розгляду заяви такої, хто має звернутися по цю субсидію?
Значить, заява приймається в нас, якщо от людина буде подавати в органах пенсійного фонду, повинні заявник, тобто внутрішньо переміщена особа, та також наймодавець, який буде здавати в оренду житло, саме власник житла. Він має мати документ, що він власник даного житла. Звертається до органів пенсійного фонду, ми тут заключаємо договір. Вони заключають договір, заключається між внутрішньо переміщеною особою і власником житла, або вони можуть вже договір мати заключений, до нас представляють. І реєструємо в системі звернення, і протягом 10 днів буде розглядатися ця заява. Субсидія надається на 6 місяців за автоматичним переоформленням ще на 6. Тобто на більший срок не передбачено.
Угу. Яка сума передбачена цієї компенсації?
Ну, сума конкретно буде визначатися індивідуально по кожній родині, яка буде заявлятися. Це залежить від регіону, від вартості житла в конкретному регіоні, оренди житла, а також від доходів членів родини.
Чи є якась верхня межа цієї компенсації?
Ну, верхньої межі немає, але перевірка буде проводитись автоматично, тобто верифікація доходів, верифікація, чи має житло внутрішньо переміщена особа в іншому регіоні, яке не пошкоджене, чи має депозити на рахунках. Тобто умови такі ж, як для субсидії для звичайних громадян.
Угу. Тобто, якщо якусь дороговартісну покупку здійснила людина, це вона вже не матиме.
Тоді може не подати і не надати субсидію.
Значить, ми тут бачимо вигоду для внутрішньо переміщеної особи. А як держава заохочує наймодавця, власника житла?
Значить, для власника житла також є компенсація витрат, які він понесе за це, що він буде отримати дохід. Тобто він повинен сплатити прибутковий податок і військовий збір. Один раз в квартал він повинен подати звіт, і один раз в квартал держава буде відшкодовувати повністю 100% цих витрат, які він заплатить з цього доходу, з найму житла.
Як ваш відділ, ваші фахівці підготувалися до надання такого роду послуг громадянам?
Завжди до будь-яких нових змін. У нас проводиться навчання, у нас є буклети, розроблені пенсійним фондом для такого виду послуги. Ми при прийомі на консультування, коли людина звертається, надаємо, щоб вони вивчили це питання, бо ще не всі готові такий договір заключати. Це таких людей може і бути мало, але в межах України ми думаємо, що скористаються таким видом послуги, громадяни скористаються.